Мене звати Марія, видавництво PROBOOKS, а це головна героїня нашого сьогоднішнього вечора. Сьогоднішнє свято її, це презентація її книги Наталя Полтавцева. Привіт, Наталочка.
Привіт, Марія! Привіт!
Знаєте, я насправді, ми з вами зустрічалися багато разів, ми бачились з вами на різних навчаннях, там, де ми з вами познайомились, так? Ми бачились і в онлайні, і в офлайні. Але сьогоднішній день, ну, він неймовірно заряджений, і це прям відчувається, коли я знаходжусь поруч з вами. Як ви себе зараз почуваєте? Як ви?
Ну, я почуваю себе, знаєте як? Ну, це перший раз, коли я роблю презентацію своєї книги. Я дуже сподіваюся, що вона не остання, тому що я тільки входжу в смак. <laughs> Завдяки Марії, дякую вам.
Будь ласка. Наталя, а от якраз давайте поговоримо про те, що ви ж все ж таки не автор, ви, верніше, не письменник, це не ваша професійна діяльність, ви не заробляєте на тому, щоб писати книги, продавати їх. Як взагалі прийшли до того, щоб написати книгу? Ви інвесторка, підприємиця, у вас просто неймовірні показники в бізнесі, і тут книга.
Ну, дійсно, я з вами згодна. Дійсно, я в бізнесі вже більше 30 років, і в інвестиції також. Але приходить такий момент, коли ти розумієш, що ти не можеш цього не робити. Ти не можеш не поділитися. І до багатьох людей приходить такий момент, і певним чином це відбувається, в кожного по-різному. Але в когось є такий бекграунд, в когось там інший, але я точно впевнена, що мій досвід, він, який в цій книзі він відображений, це життя. Це книга на основі реальних подій. Я впевнена, що він буде для вас цікавим. Незважаючи на те, ви бізнесмен, ви плануєте бізнес, чи ви вже працюєте. Ну, і це буде цікаво просто для того, щоб почитати, тому що в книзі є про любов, кохання, про зраду, про обман.
Да, є. Да.
Ну і все такі речі, як в житті.
Да. Ми з вами трошки так плавно перейшли до самої книги. Книга «Бізнес-трилер» – це іронічний бізнес-трилер, який заснований на реальних подіях. І головні герої – це Олексій та Ілля. Завдяки ним авторка розповідає, як важливо працювати своїми фінансами, як важливо думати і знати про авторське право, інтелектуальну власність. Правильно, да? Все правильно я кажу?
Це правильно, правильно, правильно.
Да.
На такі складні речі мені дуже хочеться, щоб люди почули, там не складно, там просто про життя, там дуже цікаво, там І це ми прожили.
Да.
Я думаю, це такий досвід, є чим поділитися, це дійсно, дійсно цікаво.
До речі, Наталя, от у нас є приклади фотографії з того, як виглядає книга, що всередині, і як ви бачите, це трошечки формат незвичний для читання бізнес-літератури. Тут у нас є коміксова частина, тобто замальовки, ілюстрації, і тут ми говоримо про гроші, і тут видно, що тут є про розрахунки, як рахувати і так далі, але це все створено в елементі коміксу. Скажіть мені, будь ласка, Наталя, як взагалі прийшла вам ідея, думка про те, щоб створити оповідання такого формату, легкого, враховуючи те, що тема фінансів і взагалі підняття франчайзингу, це ж про бізнес-франчайзинг, так розказати саме таким способом?
Комікси – це про складне, щоб зразу було зрозуміло. Там, де складно, там, де треба пояснювати, там комікси. Для чого це зроблено? Для того, щоб вам було цікаво читати, щоб ви просто не занурювалися в якісь складні цифри, в пояснення. Ну, бізнес, ну, це життя. От як воно в житті є, я описую, що там саме відбувалося, як ми, вибачте, в різні ситуації попадали, всяко бувало. Тому для того, щоб з одного боку було цікаво послухати, як це відбувалося, що ми там робили, як ми практично втратили бізнес, і все ж таки ми піднялися, ми змогли. І мені дуже хотілося показати людям, які планують бізнес, які вже мають може бізнес, що є питання, які ми не можемо оминути. Вони важливі, вони серйозні, але треба зараз подивитися, взяти собі на заміточку, і все у вас буде класно. Ну, тобто зверніть увагу на ці комікси, вони пояснюють.
А я хочу, до речі, звернути увагу на те, що текст, з яким ви до нас прийшли, ви писали ж його самостійно. І я скажу так, що він дуже-дуже легко, легко читається. Він дуже легкий в прочитанні, в розумінні, в сприйнятті. Це було справді відчуття, начебто ви пишете книги щодня, от серйозно. <laughs> Я вам правду кажу.
Дякую вам, Марія.
Так я прочитала книгу просто на одному диханні. Серйозно, не тому, що там так, мені треба там почитати, да, бо я цим займаюся. Ні, я серйозно вам кажу. А є книги, які я читаю там декілька днів, відповідно, треба вичитати, я звертаю увагу. Але тут мені було настільки цікаво цей сюжет, як повертається. Мені було цікаво неймовірно. Скажіть, Наталя, як у вас так вдалося? І враховуючи те, що у нас тут навіть є редакторка, яка працювала над текстом, не так багато було сильно правок, да? Було не так багато правок. Наталя, як? В чому секрет?
Розкриваю секрет.
Давайте. З цим треба народитись.
Розкриваю.
За це треба вийти заміж. Точно.
Да?
Да. Цю книгу ми писали разом з чоловіком.
Ага.
І оцей текст, цей слог, це от такі моменти, самі цікаві моменти, це його.
Вашого чоловіка.
Так, так. Я маю сказати, це дійсно як є. Я йому дуже вдячна, я в книзі написала, що дійсно це папа цієї книжки. Правда.
Клас. Це неймовірно.
Мені повезло, чесно.
Я щиро за вас радію, і це неймовірна історія.
Дякую.
А скажіть мені, будь ласка, давайте тоді так. А головні персонажі в книзі – це також ви і ваш чоловік?
Фактично так. Звісно, це не зовсім так. Це такі персонажі, які мають риси декількох людей, ну практично так.
Угу.
Практично так.
А тут, до речі, є уривок з тексту про головних персонажів, це Ілля та Олексій. Мені цікаво, от я би запропонувала зараз Наталії прочитати, да, опис головного героя Іллі, потім Олексія, і ви, в принципі, можете вже вгадати з опису, хто є хто. Наталя, прочитайте нам, будь ласка.
Головний герой Ілля, високий, спортивний, коротка стрижка, волоцювате обличчя і очі сталевого кольору, які дивляться просто на співрозмовника. Наполегливий, емоційний, інколи здається легковажним, однак це враження є надто оманливим. Вирішує швидко і майже завжди має рацію. Звісно, траплялися й помилки, яких він не визнавав до самого кінця. Але це не я. Так, Олексій, повненький, невисокого зросту. Олексій не надто емоційний, зважує кожне слово, продумує свої дії на кілька кроків уперед. Це про мене. Немов грає партію в шахи і водночас палко захоплений футболом. Досі щосуботи ганяє м'яч з такими ж самими дядечками, як і він. Саме тут, під час гри, він дозволяє собі бути іншим, емоційним і динамічним. Решту часу акцентовано спокійний і неквапливий. Це теж про мене.
Це ж про вас. А де ж тут чоловік? Почекайте. То не я, а <laughs> і то трошки про мене.
Я вибираю такі класні самі риси і збираю.
Да-да-да.
Це я, це я. А це, ну так, це мої партнери.
Я зрозуміла. Я зрозуміла. Тобто, в принципі, закладена ідея, що це ваш з чоловіком бізнес, герої відображені вашої справжньої історії, певні риси пізнаються, ну, ви як автор можете собі дозволити писати не всюди.
Не все так.
Да.
Тільки правда.
Клас. Ну, як ви бачите, це у нас Олексій, Ілля, просто щоб ви вже познайомилися, вони нам стають досить близькими, і їх переживання на їх шляху справді стають наче твої. Особливо, як вони переживають це зі своїми дружинами, як вони це з партнерами і спілкуються, це дуже добре. А у нас є ще один герой, він також відіграє не дуже важливу частину, насправді. Його звати Марк, він консультант, тобто він виступає в книзі як консультант наших героїв, і він відіграє дуже важливу роль, бо всі ключові значення, рішення, що треба звернути увагу нам, читачам, каже саме Марк. І мені цікаво, кого ви взяли за прототип в своєму житті Марка? Чи та...
Мені знов повезло, джекпот. Джекпот. Це мій батько. Мені дійсно повезло, тому що мій батько це він провідний вчений, він потужний бізнесмен, і його поради, його думки, вони зі мною. І навіть я змогла це зібрати, хоча б відкрити трошечки. І мені було цінно поділитися. Тут багато його думок. Він дійсно вчений, він такий мислитель. І я змогла це, мені здається, відтворити. Тобто для мене це дуже цінний персонаж. Тому що я ділюся і батьковими ідеями теж.
Плачете?
Трошки.
Дайте я вас підтримку. Все добре.
Дякую.
Я не очікувала. <clears throat> Наталя, ну так не роби. <clears throat> Насправді це відчувається. Марк, він супроводжує героїв і на початку, коли вони ще з ним не знайомі, і далі вже в кінці, коли вони знайомляться. І це відчувається, що він як наставник, підтримка. Я впевнена, що у вас це вдалося передати. Я це відчула і я вам вдячна за це. Боже. Фух. Добре. Зараз такий момент, я вас запитаю. Коли я читала книгу, там багато впізнавалося людей з України. Тобто впізнавалося людей, власників бізнесів, які ведуть бізнес тут в Києві, впізнавалися деякі деталі. І я вас колись спитала і спитаю вас зараз ще раз. Чи страшно вам було взагалі писати це, розкривати це, показувати це, і щоб на загал, щоб люди інші читачі також можуть когось впізнати і дуже легко.
Знаєте, насправді це не одна, от прям, кожен персонаж, це не прям одна якась людина. Це ж не перший наш факап.
<laughs> Не перше.
Тому, ну, як є, як в житті. Тому, ну, були різні ситуації, різні герої, різні рішення. Тому це не одна людина.
Угу.
Це, скоріше, приклад, яка ситуація сталася, чому вона сталася. Просто не просто ну, сталося, сталося і сталося. А чому вона сталася? І що треба робити, практично от Марк нам розповідає потім, як з неї вийти, як зробити так, щоб поразку перетворити на перемогу.
Угу.
А чи страшно було? Ну, люди, ми ж ходимо, ми спілкуємося, ну, комусь ми подобаємося, хто нам подобається. Я думаю, що так. Ну, не всі пишуть книги.
Да, це правда.
Звісно, хтось може себе впізнати. Вибачте.
Я почула, не страшно, не страшно. <laughs> Я почула. Я почула ще одну фразу, ви сказали, що це не перший наш факап. Мені дуже подобається те, що ви говорите, тобто франчайзинг, тобто в книзі ми маємо історію про створення франшиз. Франчайзинг – це не ваш перший бізнес.
У нас багато-багато було.
Правильно я розумію? Багато. До речі, ми в тексті зустрічаємо деякі моменти про це, про згадки, згадування цих бізнесів. І ось, наприклад, дуже такий цікавий, от дворічний синок із серйозним виглядом подавав викрутку.
Це правда, це правда.
Це правда?
Ми збирали перший був бізнес. Ми тоді, <laughs> 90-ті, не було комп'ютерів. І ми зразу зрозуміли, о, комп'ютери, треба щось робити. Ну, ми ж бізнесмени, ми навіть уже в 94-му вже були бізнесмени. І ми збирали комп'ютери, продавали їх, але ну, ми не вміли їх збирати, чесно. І це було у нас вдома. Так було, так починали, да.
Так починали.
І синочок дворічний дійсно подавав.
Тобто це реально, це ваше, да?
Це реально, це правда, да.
Да? А Боже, це так цікаво. Навіть сьогодні є син ваш, сьогодні на презентації, який тоді подавав викрутку.
Да. Я такий, да, серйозна людина. А тоді починав з маленького бізнесу, теж продавав.
Клас. А в книзі ми зустрічаємося з тим, що є згадки про прокладання інтернету, про якісь проводи. Це також стосується вашого саме досвіду, да?
Так, це наш досвід. Ми взагалі починали кризу 94, 98, 2007, 8, 2008, 2013, 14, 15 наш франчайзинг. Тобто ми любимо починати з кризи, це нормально.
Да.
І ми завжди любимо такі бізнеси, які інноваційними. Але ми приходимо до висновку, що інноваційні бізнеси, вони швидко піднімаються і швидко падають.
І тут треба швидко приймати рішення.
І швидко приймати рішення. І за ці роки ми навчилися швидко приймати рішення.
Угу.
Тобто, як бізнесмен, в мене практично дуже мало емоцій.
Угу. А тоді франчайзинг виходить, це більш стале, тобто, правильно я розумію?
Це один з бізнесів, один, у нас зараз інший є.
Угу.
Але це просто одне з рішень.
Угу.
От таким чином ми вийшли саме з такого факапу.
Угу. Угу. З такого виходу.
Стали <laughs> так.
Мені подобається це.
З кожним новим факапом. Ми не, ну правда, люди сміються, правда, це так і є.
Ну, це досвід, це саме досвід підприємництва.
Ми досвід.
Це от якраз, до речі, чому саме стрибати чи не стрибати? Це якраз про це.
От це страшно, реально страшно. І ти думаєш, боже, що робити? Ти можеш просто взяти все, кинути там, ну, і вийти з бізнесу. У нас таке теж було. Один раз. Один раз. Саме перший. Але я зрозуміла, що це не вихід. Треба подивитися по-іншому. По-іншому дивишся, інше рішення приймаєш, інші дії робиш, думаєш інакше. Все ж таки знаходиш собі сили і сказати, ну все, нічого не вийшло. Я не буду більше в це гратися. Бізнесмени так не роблять. Бізнесмени стають, беруть лопату, розгрібають це все, йдуть до людей, які можуть допомогти, спілкуються, шукають вихід, шукають і не бояться. Далі вже не страшно. Приймати рішення, стрибати чи не стрибати. Це рішення. Що ми будемо робити? Реально страшно.
Страшно, так. Да. І тому акула на обкладинці, тому що це страшно.
Взагалі, акула моя улюблена тваринка.
Тваринка.
Я дуже її люблю.
Ви чуєте, як ця жінка говорить?
Я не знаю, чому так сталося.
Тваринка.
Тваринка. Я дуже люблю, ну, я їх боюся. Ну і люблю.
Боїтесь.
От чому акула? Тому що в нас є таке стале поняття, що ну, бізнес це акула бізнес, да? Що є там якийсь океан червоний, суш, там соплей, крові, всього такого іншого, і там акули. І є такі, ну, така установка, така думка, що бізнес це коли ми там хочемо бути кращими, розумнішими, що у нас конкуренція, що ми маємо там чогось досягати там краще, ніж хтось. А в мене ідея з цим франчайзингом. І взагалі далі я по-іншому, моя філософія бізнесу змінилася на те, що ми шукаємо голубий океан. От в голубому океані, блакитний океан, голубий стало поняття.
Угу.
От в цьому блакитному океані там є гроші, там є місія, до речі, і там є розвиток.
Місія.
Тому так.
Вистачить місця всім?
І всім вистачить місця, 100%. Я впевнена, 100%.
Тож стрибати чи не стрибати?
Друзі, ну ви ж самі вже обираєте, це ваше рішення. Це ваше рішення. Тому це питання. Це питання до читачів.
Угу.
Що будемо робити? Стрибати чи ні?
Це цікаво. Я, до речі, коли читала, я в кінці навіть думала, ну як же, стрибну чи ні? Чи стрибну чи ні? Я залишу це питання для вас відкритим, для читачів, щоб ви пережили цю історію разом з головними героями, відчули, як їм було приймати ці рішення, і порефлексували на тему, чи правильно вони зробили, а чи зробили ви так само, а що би ви зробили в цьому випадку. І, можливо, навіть примінили це на свій бізнес, бо саме тут є багато, багато. Я би сказала, що це як практичний такий посібник, куди ти можеш заглянути, подивитися і отримати для себе відповідь. В кінці також є глосарій, що я вам теж за це дуже вдячна, бо це було ваша ініціатива, да? Тобто давайте додамо глосарій, бо це дуже важливо. Є багато питань там про слова, які ми часто зустрічаємо в бізнесі, і оці дядечки, вони починають їми так кидатись направо і наліво, і ми себе десь відчуваємо ніяково, але тут вони є, і ми можемо практично прочитати в цій історії, зрозуміти, коли їх доречно використовувати, коли ні, і коли є саме час. Я дуже вам дякую, Наталя. До речі, наступний слайд. Це інстаграм Наталі, ви можете підписатись на нього для того, щоб отримувати можливість поспілкуватися особисто. Також дивитися за проектами Наталі. Ви проводите щосереди зустрічі, де ви розповідаєте грошові середи, так?
Пройшли середи, так.
Да. Це дуже корисний контент, який ви ділитесь. Тобто це досвід ваш 30-річний, і ви його викладаєте безкоштовно, і це дуже цінно. Тобто це безцінний досвід.
Дякую вам. Дуже вам дякую.
Та нам, <laughs> будь ласка. Тож підписуйтесь на Наталю, слідкуйте за її мережами і обов'язково купуйте книгу «Стрибати чи не стрибати», бо мені здається, що вона того варта.
І читайте.
Да, і читайте, купувати і читати. Да. І, до речі, сьогодні на презентації є унікальна можливість придбати книгу Наталії з знижкою. Так вона буде продаватися в магазинах, також в книгарні, які ми зараз проводимо з вами презентацію по ціні, яку ми з вами бачимо. А сьогодні є можливість придбати її зі знижкою. За цим QR-кодом ви можете перейти за посиланням і купити свій примірник, а також отримати підпис і від автора на сьогоднішній зустрічі.
Я вам дуже вдячна. Наталя, я хотіла вам ще задати останнє питання. Можливо, навіть не питання, а такий, знаєте, підсумок. Що би ви хотіли сказати підприємцям, які будуть читати вашу книгу? Можливо, ваше послання їм, таке заключне слово.
Так пафосне послання.
Да, чого?
Знаєте, я дуже поважаю.
Ну, ви книгу видали, можете собі дозволити, вибачте.
Я дуже поважаю підприємців України. Я вважаю, що це реально герої. Тому я прям дуже вам пишаюсь. Я хочу, щоб у вас все вийшло. Для того просто зверніть увагу, що в бізнесі дрібниць немає. Але заморочуватися це ж не треба. Тому я вам бажаю все ж таки мати цю мужність, взяти на себе цю відповідальність бути підприємцем. Це дуже круто. Я не знаю, що може бути крутіше, ніж підприємцем. Ну, чесно.
Незважаючи на акул, да?
Ну, акулу ми ж побороли. <laughs> Ми ж то порішали вже.
Я зрозуміла.
Все нормально. Вона ж голубий наш океан.
Наш голубий океан. Тобто, ви хочете сказати, якщо ми знаходимо свій голубий океан, там немає акул?
Ми можемо собі добавити. Знаєте, без акул воно теж якось.
А,
Ну так цікаво. Ну, таке невеличке.
<laughs> невеличкий.
Да.
Все, значить, в голубому океані ми не боїмося ніяких акул, немає ніяких акул, і ми робимо свою справу,
Ми робимо, так. І ми робимо свою справу.
свою місію, да? Клас. Дякую вам велике.
Дякую. Дякую вам дуже.
Дорогі наші відвідувачі сьогодні, якщо у вас є питання, і також є у вас можливість зараз сфотографуватися з Наталією, взяти свою книгу з автографом, будь ласка, підходьте, обмінюйтесь, обіймайтесь, цілуйтесь і гарного вам дня.
Дякую вам дуже, дякую.
Наталя, я вас перша привітаю.
Боже, я вам так
Добре, я вас вітаю.
дякую, правда. Дякую. Я вас